Зараз у суспільстві дуже часто зустрічається слово «перемога» і існує дуже багато думок і прогнозів щодо закінчення війни. Команді «Диванчика» дуже важливо дізнатися у перехожих сьогодні, що вони думають про перемогу, якою вона може бути, якою вона має бути, та що потрібно змінювати в країні, щоб подібного більше не повторилося. Диванчик з вами, і сьогодні ми знову спілкуємося з містянами на актуальні теми. Починаємо! Як вас звати? Чим займаєтесь?
Звати мене Сергій. Та різним по життю займаюсь.
Доброго дня, мене звати Олександр, я відеооператор.
Софія, і я студентка.
Альона, навчаюсь.
Я теж Альона. Приємно.
Приємно.
Мене звати Владислав, я займаюся гіпнотерапією.
Я Володимир, поки навчаюсь, навчаюсь ще на третьому курсі в Києві.
Чи думаєте ви про перемогу і закінчення війни?
Думаю, мабуть, більше, ніж решта, тому що є багато планів, які хотілося б реалізувати по завершенню війни, о, яка не дає на даний момент розкрити себе повністю. Ну, от, як, як не крути, все ж таки думками кожного ранку прокидаєшся, читаєш новини, дивишся карту і радієш успіхам, ну і засмучуєшся, коли є поразки.
Так, кожного дня чекаємо її, як і любий свідомий українець.
Я думаю, як і кожен українець, що так.
Звісно, я не думаю, я впевнена, що буде перемога за нами.
Так, звичайно. Роблю все можливе, щоб це сталося, ну, якомога скоріше.
Скажімо, скажімо, знаєте, я в перші, в перший рік так, війни я особливо думав про це. Звісно, зараз теж, але ось це, мабуть, що проблема, але люди починають про це забувати, і це відчувається. І, як на мене, з цим треба боротись. Ось. Все-таки новини є, так, актуальна інформація, ось, намагаюсь читати, намагаюсь здобувати щось, отримувати інформацію цікаву. І що, що я хотів до чого взагалі це все? Що, як на мене, мені здається, ми вже пройшли той етап, що можна назвати перемогою. Як на мене, це згуртування людей, так, те, що ми всі згрупувались, та, чесно кажучи, ось я відчуваю дух українців зараз, і я думаю, перемога вже близько. Ось.
А як не розчаруватись, поки очікувана перемога поки що не настає?
Ну тут, чесно кажучи, я думаю, ми не маємо права розчаруватись. Ну, все-таки треба йти до цього і робити все можливе. Ну, тому що е, Все-таки розчаровуватись мають право, можливо, військові або е, хтось, хто е, там, на передовій, так, і, е, а ми, в свою чергу, ми повинні їх підтримати максимально і ні в якому разі не розчаровуватись і робити все можливе, щоб допомогти їм. Ось. Е, Ти, можливо, менше думати, просто е, ти сидиш ось на місці, е, не треба там думати, що буде, як буде, просто подумай, як ти можеш допомогти, і це, мені здається, буде набагато корисніше.
Я думаю, потрібно прийняти той факт, що це буде затяжна, на жаль, кровава війна, і, скоріш за все, вона просто буде по принципу АТО, просто заморозиться, як варіант, на жаль. Просто прийнявши це, буде потім легше вже будувати своє майбутнє.
От гарне питання. Я був читав, що от ми були, попали у, коли війна була, почалася в чотирнадцятому році, ми потрапили в ілюзію якогось певного самообману, тому що війна затягнулася, вона відбувалася десь, і багато українців почало жити думками, що воно десь, це мене не стосується. Ну, ця війна, яка зараз відбувається, вона стос-, почала стосуватися, напевно, немає такого українця, якоюсь чию сім'ю, ну, не заділа війна в якійсь мірі. Тобто багато знайомих, родичів, всі пішли воювати. Тобто, і щоб не розчаруватися, не, не потрібно в ілюзіях жити, думати, що війна закінчиться за дві-три неділі. Потрібно робити максимум для перемоги і, і знати, що війна не десь, війна зараз в нашій країні, і кожен із нас має зробити максимум, щоб війна завершилася.
Напевно, не забувати, якою ціною вона здобувається, що насправді кожен клаптик землі – це смерть людей.
Велика робота, дійсно.
Так.
Потрібно м, терпіння набратися і вірити в наші сили З С У, і все скоро буде.
Треба працювати над своєю психікою, тобто робити її а, максимально пластичною, як вода.
Цікаво. <laughs> Що особисто для вас буде вважатися перемогою?
А коли перестануть гинути люди, це буде перемога для мене.
Для мене перемога... Перемога. Я вже повторив, що ось всередині себе я вже відчуваю, що ось така перемога вже близько, так? І ем, все-таки це дуже складне питання, ось, що таке перемога. Більшість каже, що це повернення території дев'яносто першого, так? Але, але можливо, можливо, не всі, можливо, але більшість, більшість треба повернути все ж таки, тому що люди нас там очікують, так, і я впевнений, що вони, що вони чекають на перемогу більше навіть, ніж ми.
Ось. А от що таке перемога, насправді, ось, якщо <laughs> чітко сказати, в географічних межах, це дуже складно, так? Ну, скажу просто, як і всі, що це повернення кордонів дев'яносто першого, так? Крим дуже хочеться назад, тому що я от відчуваю, відчуваю, що хочеться мені.
Хочеться на море, так?
Так, хочеться дуже на море, я просто пам'ятаю свої молоді роки, як ми це з батьками їздили, і я ще пам'ятаю, що після цього їздив в Одесу, але все ж таки не те, все-таки там десь Кримський півострів, там цікавіше. І насправді, що хочеться повернути ту Україну, яка була, там, де є і гори, так, ну гори в нас є завжди, вони зараз Карпати вільні, доступні для всіх. І так само хочеться море. І, е, як на мене, е, перемога також це те, коли ти сидиш в себе в країні і ти не відчуваєш бажання поїхати кудись за кордон. Ти відчуваєш, що тобі тут комфортно, в тебе є все, що, е, все, е, все, що тобі потрібно, там море, гори, все. І ось особисто для мене це такий важливий, важливий фактор і е, того, що ну, от для мене, можливо, кордони закінчаться на Україні, тому що е, в мене немає особливого бажання нікуди їхати. Мені тут комфортно, в мене тут все є, ось. І думаю, що хочу, щоб більше людей так само вважали і все-таки ось більше цінувало те, що в нас є.
В СМІ широко розповсюджують вихід на кордони дев'яносто першого року, але така це дуже смілива заява. Я б був би задоволений, принаймні, якщо о, інтереси більшості населення України як мінімум не погіршилися, і навіть якщо в даний момент сказали б там заморозити е, конфлікт і від, відвести війська, це вже було б непоганий успіх, хоча б зважаючи на те, що всі прикордонні місця, вони повністю знищені. І там навряд чи вийде щось від, відвоювати. Будь-яке прикордонне місто, яке знаходиться на лінії розмежування, там ну, нема нічого живого. І навіть якщо ми ці міста візьмемо, там ні людей, ні, ні інфраструктури, немає нічого. Тому я буду, якщо не буде гірше, це вже буде успіх для мене.
Дуже гарне <laughs> питання. Ну, е, я вважатиму перемогу, це коли, е, ну, дай Бог, щоб ми вийшли на адміністративні кордони дев'яносто першого року. М, Але, ну, перемога буде тоді, коли е, будуть підписані якісь е, певні гарантії і такі умови, при яких е, війна не здатна буде повторитися. Тобто я дуже боюся, щоб завершення цієї війни не вігнало е, от, е, країну-агресора нашу у стан реваншизму, тобто як це було із е, Німеччиною після Першої світової війни. От, от цього я хвилююся. Ну, я надіюся, що е, ми живемо в з- В здоровому, розумному суспільстві і е, після рано чи пізно настане такий період, коли будуть підписані такі закони, які дадуть можливість у двадцять першому столітті розвиватися економічно і все як має відбуватися в двадцять першому столітті.
Перемога буде, я так вважаю, що коли да, наші кордони будуть <clears throat> у нас.
Ну, напевно, на якийсь початковий період це повернення кордонів України дев'яносто першого року, а можливо, згодом і взагалі, ну, зупинку бомбардування самих прикордонних зон. Тому що я думаю, що повернення кордонів цим війна не завершиться, але війна так само не завершиться і підписанням якогось договору, тому що підписувати з терористами договори – це ні про що.
Що, на вашу думку, відтягує закінчення війни і нашу перемогу?
Ну, важко говорити про це з політичної точки зору, оскільки я не володію відповідними знаннями. Але, можливо, якщо говорити саме про людей, про українців, хто би що не казав, насправді мова також боронить кордони, тому, можливо, перехід на українську мову може відтягувати перемогу.
Щоб ніхто не хотів нас захищати, так?
Так. А, також, зараз згадаю, загалом, типу, відмова від всього російського, тому що так, є, наприклад, росіяни, умовно, які підтримують Україну, але поки ми не викорінимо Росію себе, ми насправді не позбудемось війни, і вона буде приходити до нас знову і знову.
Дуже гарно сказали.
Дякую.
Ну, як мінімум, що, як кажуть ЗМІ, знову ж таки, що в нас, ми воюємо з, з другою армією світу, і як мінімум наш ресурс, він обмежений декілька разів людський і військовий, так, нам допомагають, але рано чи пізно ця допомога може затримуватись, тобто в нас нема таких потужностей для того, щоб випускати військову продукцію самотужки, на жаль. А у противника є, хоча і різні санкції підтискають їх. Тому з огляду на це, цей конфлікт може бути доволі таки, ну, от, довгим.
Пропаганда, то есть, ну, Геббельс би аплодував би стоя е, в цьому, що твориться в Україні агресора. Тобто, як вони майстерно промили мозги і те, що їхні люди після цього всього, що відбувається, вони, ну, до останнього топять, вірять, що ми тут агресори, ми погані люди, і що якщо б не напали, вони напали б ми. Ну, пропаганда з них зробила своє. Тобто, тут треба віддати належне. І це й відтягує завершення війни, то, що вони з допомогою речагів пропаганди, телебачення і других можливостей, ну, внушили людям це. І вони бояться визнати одне єдине, що вони зараз на стороні зла, і їхнє рішення, яке вони вибрали свою владу, яка довела до цієї війни, це і їхня відповідальність. І, ну, я не знаю, як це людям донести, вони це зрозуміють. Я вірю, що час це все зростає на свої місця.
Е, ну, в першу чергу, да, про, про пропаганда, яка у країні агресора працює на ура, це і відтягує завершення війни.
Та ні, вс- люди, у нас люди дуже гарні, е, дуже працьовиті, е, всі нам допомагають, е, багато інших країн нам допомагають і фінансово, і морально. І е, я надіюсь, що перемога вже близько.
А, складне питання, як би так відповісти. Ну, тому що а, той, хто її розпочав, не хоче, щоб вона закінчилась, мені, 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 мені так здається. Ось.
Ой, відтягую закінчення війни. Ну тут це вже я не військовий експерт, і я тут, чесно, нічого сказати не можу. Ось, і я думаю, люди, ну, людина має право говорити про те, коли закінчиться війна, тільки тоді, коли вона справді розуміється на цьому. І, ну, або ж військовий експерт, або, можливо, просто політичний, і знає те, що не знають інші. Ось.
Що, на вашу думку, може зробити кожен українець, щоб е, пришвидшити нашу перемогу і закінчення війни?
Періодично е, не тільки думати, а й реально чимось допомагати. Не обов'язково йти в окопи воювати, але і ну, хтось донатить, хтось е, допомагає навчати, хтось лікує. Ну, от, робити свій вклад по мірі можливостей. Це було б найкраще.
Напевно, якщо ви не на фронті, то це продовжити свою економічну діяльність. Тому що економіку України треба піднімати, і великі втрати для В В П відбуваються наразі. Тому потрібно економічний фронт, я вважаю, дуже важливий. І як студент, студентка, я можу сказати, що продовжувати навчання, тому що насправді за нами майбутнє, і у нас дуже багато роботи попереду. Ну і загалом, типу, якщо говорити про ситуацію всередині країни, це маленький середній бізнес, тому що якщо ми плануємо в майбутньому перейти на ринкову економіку, це дуже важливо. Ну, а це також пов'язано з Національним банком і з багатьма факторами, це вже до держави більше.
Вірити в Україну, допомагати З С У і морально, і хто як може, і все буде Україна.
А поставити собі питання, як зробити так, щоб закінчилась війна не тільки між е, Україною та Росією, а на усій планеті. Тобто мислити більш масштабніше, не знаю, як на українське. Ось, я гадаю, що так.
Треба знову активізуватися, як це було на початку війни, так? Е, треба е, вже більше. Я ось, <laughs> наприклад, насправді, я вже десь рік в соцмережі не заходжу, і е, мені здається, хоча б як мінімум потрібно зайти і так і е, накидати туди в історії все можливе зробити для того, щоб розповсюдити інформацію про війну, е, також активізувати наших європейських друзів, активізувати всіх інших е, і почати е, більше і більше донатити. Ну, звісно ж, це донати, донати. І Ну, як я вже сказав, просто сядьте, подумайте, чим ви можете допомогти зараз. А не які проблеми, не що відтягує, а просто чим можете допомогти наразі. Ось, це найголовніше.
Кожен українець має донатити цей. Якщо ви ФОП і не сплачували налоги, відкривайте ФОП, сплачуйте налоги. Робіть зі своєї сторони той максимум, який ви можете робити. Не, не думайте, що війна вас не, не касається. Тобто всіх вона торкнеться в якійсь мірі, і тому не потрібно від неї відмежуватися. Потрібно із своєї сторони зробити максимум, щоб Україна перемогла.
А як думаєте, що має змінитися в нашому суспільстві, в нашій владі, щоб подібне не повторилося?
Мені от дуже хочеться вірити, що, ну, зрозуміло, що після війни Україна буде переживати певний занепад, спадок економіки. І от все, чим ми можемо, от, влада зробити Україна, це от проговорити нові правила. Тобто живемо без корупції, наші кожні дії направлені на розвиток. Тобто, щоб ми поменше чули в телебаченні, що якийсь суддя там вкрав, вкрав скількись мільйонів гривень, ще хтось спійманий на корупції. Тобто давайте якийсь момент зрозуміємо, що нам треба жити по новим правилам, вистроїти нові цінності в суспільстві. Тобто, от як для прикладу, коли Японія після Другої світової війни була повністю занедбана, і всі гроші, що лишилися в країні, були пущені на педагогів, а педагоги від... вистроїли таку систему освіти, яке дало те покоління, яке відбудувало в Японії, яку ми знаємо зараз. Тобто і таких економічних див і прикладів у світі достатньо. Просто треба знайти свою вірну формулу, спрацювати по ній. І я вірю, що через десять років Україна буде однією з кращих країн світу.
Я думаю, коли я міг би впливати на ці рішення, вони були б, на жаль, максимально жорсткі. Ну, не буває таких моментів в кожній нації, які б не проходили, на ж-, на жаль, те, що проходимо ми. Рано чи пізно буває. Просто мало хто це робить свідомо. Тому, якщо нам випала така доля, це чудовий шанс щось змінити. І моя б рекомендація була приймати максимально жорсткі рішення, як-, з якими б, в-, скоріш за все, не були б згодні багато хто. Але без цього ніяк. Якщо о, не пройтись по ключовим питанням, як е, визначення себе як самодержавства і нашої нації, то потім це може просто повторитись.
А люди повинні стати більш е, відповідальними, е, не тільки е, то там щось каж- кажучи про владу, яка вона плоха там чи добра, а орієнтуватись на своє життя і робити своє жит- життя краще. Таким чином, покращуєш своє життя, покращується життя людей біля тебе. Ну і так, е, отака от як лесенка, як, як вірус розпространяється, тільки в гарному смислі.
Ну, тут багато критеріїв. Для початку мовний фактор – це Це всі наголошують, так, це один із факторів того, чому Росія на нас напала, тому що, ну, мова — це головне, дуже, дуже важливо. Так, потім що ще? Тут все залежить від того, ось, я не вірю, чесно, що після нашої перемоги Росія заспокоїться. Я не вірю. І я чомусь думаю, що треба буде боротись з цим, на жаль, на жаль, боротись з цим і далі, тому що такий вже наш сусід.
Знищити, щоб кожен українець прийшов до того, що він остаточно знищив Росію всередині себе.
Дуже гарно сказали. <laughs> Дякую вам.
Будь ласка, навзаєм.
Гарного дня. Супер. Дякую вам.
Вау.
Дякую вам. Гарного вечора.
Да, навзаєм.
До побачення. Дякую вам.
І вам дякую.
Супер. Дякую вам. Дякую вам дуже. Гарного дня. До побачення. Немає нічого важчого, ніж очікування, кажуть у народі. Та можна не просто очікувати, а допомагати військовим, просто переселенцям, людям, які поруч з вами, і цим самим допомагати і нашій країні відбудовуватися і триматися у цій страшній війні. А ми, в свою чергу, дякуємо вам за перегляд і побачимося на диванчику.